Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і наоплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не на своїй землі. Не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві і вогні, її окраденою і збудять. Ох. Таково мне.